Роберто Інноченті, Патрик Льюїс. Будинок. Видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. З англійської переклав Григорій Фалькович. За редакцією Івана Малковича. Над моїми дверима викарбовано рік мого народження, тисяча шістсот п'ятдесят шостий. Мене збудували з каменю й дерева, і за довгі століття мої вікна чимало побачили, а ринви почули. Я був свідком, як множилися роди і падали віковічні дерева. Я чув сміх і гарматні постріли. Я пережив бурі, удари молотків, вгризання пилок. І врешті самота і запустіння. Аж одного разу діти, шукаючи грибів та каштанів, забігли сюди, на лісовий пагорб, і на світанку нової доби я знову ожив. Звідси я й розкажу вам про своє життя у двадцятому столітті. Будинок, дві тисячі дев'ятий рік. Рік тисяча дев'ятсотий. Я був будинком, затишним колись, та занепав, мене подужав ліс. Давно мої минулися часи, аж ні, дзвенять дитячі голоси. Рік тисяча дев'ятсот перший. Цей пагорб запізнав чимало лих, але тепер забудемо про них. Я чую, кріпне знов моє каміння. Час праці, відбудови і терпіння. Рік тисяча дев'ятсот п'ятий. Століття п'ятий пагін видає, і винограднику нове пагіння є. Весна, все зелено, все біло, все рожево. Цвітуть дерева і родинне дерево. Рік тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий. Ще десять років, пагорб, літній день, дівча до шлюбу радісно йде, а наречений муляр і вояк. Я всі весілля пробував на смак. Рік тисяча дев'ятсот шістнадцятий. Великдень, диво, сонце між гіллям. Вже не дівча, Мадонна з немовлям, благословення, подзвін понад дахом, дві гуски подаровано монахам. Рік тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Мадонна з немовлям уже вдова, та я притримаю сумні мої слова, бо й піч натоплено, і йдуть до школи діти, їм ще рости, навчатися, радіти. Рік тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий.
Багряна люба осінь, хто ж не рад, порі, як достигає виноград, ні хмари в небі, ні кружляння мух, ще не віщують лютих завірюх. Рік тисяча дев'ятсот тридцять шостий. Женці, як воїни, шикуються у полі, щоб мати хліба й ласощів доволі. Лунає пісня, зблискують серпи і в'яжуть жито в золоті снопи. Рік тисяча дев'ятсот сорок другий. Страшна війна нікого не щадить, і полум'я в лице мені пашить. Пожежі, відчай, втеча, біль і жах. Я прихистив чимало бідолах. Рік тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Ще вчора залпами кахикала війна, сьогодні ж відступилася вона. Герої наші, воїни, сини, перепочиньте, годі з вас війни. Рік тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий. Ота моя Мадонна та вдова із чаєм тихий смуток допива. Спаковано валізи за хвилину, син від'їжджає. Будь щасливий, сину. Рік тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий. Слізьми моїми нині дощ рида, вдова померла, отака біда. Минає час мого серцебиття, я лиш будинок, а вона життя. Рік тисяча дев'ятсот сімдесят третій. Знов молоді народжуються люди, і їм однаково, я є, мене не буде. Туристи, сміх, в моїй душі пустеля. Я ще будинок, я вже не оселя. Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Ще двадцять літ, самотність, сум і тлін, каміння відсурпалось власних стін, чужі рослини обживають двір, й блукає по кімнатах дикий звір. Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. Пташиний спів мене заполонив. Я був, я жив, я ще живу? Ожив? Невже мій час відродження настав? Я сам себе заледве упізнав. Дощ і сонце, люди і пісні, я вдячний вам за всі прожиті дні. Кінець. А можливо, це лише початок нової історії цього будинку. А можливо, не будинку, можливо, нової оселі. Дякую всім за увагу.